Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати баклажани по - татарськи. Нам потрібно півтора кілограма помідор, півтора кілограма баклажанів, шість перців, один гострий перець, дві головки часнику, двісті п'ятдесят мілілітрів олії, двісті грамів цукру, вісімдесят мілілітрів оцету та півтора столової ложки солі. Перетерті через м'ясорубку помідори, часник та гострий перець без насінин доводимо до кипіння. Додаємо сіль, цукор, олію, нарізаний півкільцями перець та нарізані кільцями баклажани та кип'ятимо тридцять хвилин. Додаємо оцет та кип'ятимо ще п'ять хвилин. Розкидаємо по банках та закатуємо кришкою. Залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!